Цю книгу я закинула усвідомлено. Тут складна тема, тут зрада, розрив, бажання завагітніти, сімейні якісь серйозні питання, важке спілкування матері і доньки дорослої. І мені не захотілося в це поринути. Я, може, її візьму, дочитаю, але, але не зараз. І далі останнє, можливо, мене позакидають камінцями, але скажи, що присягаєшся. Я так чекала на цю книгу, я її купила з передзамовлення, я робила розпаковку, по-моєму. А, вона мене трошки злякала, бо вона така величенька, але все ж таки я взяла її у відпустку, у мене був хороший настрій. І я прочитала... Скільки я прочитала? сто тридцять дві сторінки. І не знаю, е, я дам шанс цій книзі в будь-якому випадку, я до неї ще повернусь обов'язково. Але от вона мене не зацепила відразу, я не змогла її прочитати, бо якби я хотіла, в мене вже відпустка два тижні як назад закінчилась. Я її просто так прокатала туди-сюди і все, але я до неї повернусь. А, от, це все, поки що, поки що. А, а давайте не забувати, що ще я нещодавно купила собі «Колись ти будеш моя» і «Іменинниця». Ну, цю іменинницю я дочитаю точно, бо в мене дуже скоро а, буде книжковий клуб по ній, і я буду там брати участь, то мені треба її дочитати. А, от, а коли ти будеш моя, коротше, в чому прикол? А, що, а, що я хотіла посміятися. У мене вже стільки недочитаних книг, що у мене вже, вже всі мої закладинки закінчились, і тут у хід пішло вже. Тут у нас якась там візитка Брокарду, десь ось тут у мене вже просто листочок чи якийсь чек. У мене просто вже немає закладинок для усіх моїх недочитаних книг, але я даю собі на це право. Я, якщо захочу, я дочитаю, якщо я не захочу, я не дочитаю. Е, мені б хотілося б прислуховуватися в першу чергу до себе, а не е, силувати себе і робити те, чого ти не хочеш. Тому вам бажаю того самого, в пріоритет завжди ставити тільки себе, нікого і ніщо більше. Всіх обіймаю, усім гарного вечора, дня і ранку. Бувайте!